Уявіть собі, що я зараз відчуваю страх, я можу в тій же самій мірі, наприклад, відчувати любов. В тій же самій мірі я можу відчувати добро, світло. І цей мінус-потенціал, він дає мені насправді можливість зробити такий самий по силі плюс потенціал. Це називається вже, якщо так входити в кабалістичну глибоку теорію, це називається робота з прямим світлом і віддзеркаленим світлом. Тобто, коли розкривається стан, якийсь там мінус стан, да, то е, можна сказати, що розкривається дія прямого світла на мене, да, яке я зараз без екрану не можу е, відчути як добро Творця. Я повинен зі своєї сторони знизу зробити е, віддзеркалене світло. Тобто віддзеркалене світло, тобто це свій е, зворотній намір на Творця. Щось до мене приходить від нього, я роблю зворотній намір, який називається віддзеркалене світло. І фактично можна сказати, що це і називається трепет перед небесами.